Ми говоримо про ті дрони, які йшлася мова, що Україна буде виготовляти, американці їх будуть купляти у нас, так?
Так. Так.
Ну, дивіться, є великі побоювання на цю тему. І причому це говорять люди, які спеціалізуються на виробництві дронів. Мова йде таким чином. Це, по-перше, не патент. Ну, це ж не запатентовано, це, ну, під час війни робиться раз.
Угу.
По-друге, воно не є чимось супер таким, ну, надзвичайно проривним, що тільки Україна може це робити, а американці це відтворити не можуть. Є велике припущення, що американці можуть придбати два десятки українських безпілотників різних, десяток потестують, поганяють по Неваді десь, або там по Північній Кароліні, позбивають їх, порахують, як воно це відбувається, проаналізують, а інший десяток розпиляють вздовж та поперек, зважать кожну деталь, замірюють і зроблять свій умовний там Global Hawk Night Vision там 3801, і він буде коштувати разів 5 дорожче, ніж український, і будуть продавати під своїм брендом, під своєю власністю, там Саудівську Аравію, на цьому заробляти гроші, а Україна залишиться осторонь.
Угу. Бренд.
В принципі, так працює Китай. Він